Салют, Вікіни, сьогодні покажу вам топ віджимань, з допомогою яких ви зможете почати дуже чудово ваш день. Після цих віджимань ви можете встати і йти далі. У вас буде мотивація, у вас буде бажання діяти далі. Ви чудово підтягнете своє тіло. Тому поїхали. Так, ще хотів сказати, що у нас один підхід іде півхвилини. Півхвилини підхід, і ми повинні за ці півхвилини мінімально віджати з 15. Якщо більше, чудово. Якщо менше, це вже погано. Потім у нас іде півхвилини відпочинку. Півхвилини відпочиваємо і знову накидаємось на наступне. І ось так буде у нас одне коло. Я вам обіцяю, після цих віджимань ви будете відчувати і свої плечі, і свої сісі, тому падай на підлогу та давай зі мною качнемо.
Гол! Гол! Гол!
Дякую, що дивився. Думаю, тобі сподобалось. Включити ці віджимання початок дня. Це як почати нове життя. Ти відчуваєш своє тіло початку дня, ти вже забився, в тебе є сила, в тебе є мотивація йти далі. Тому дякую, що дивились, надіюсь, вам сподобалось. І не забувайте підписуватись, ставити лайки, мені це дуже допомагає, мотивує мене знімати ще більше контенту для вас. Тому побачимо з вами в наступних відосах.